Це вияв поваги та пам'яті до всіх.
У Полтаві вкотре нагадали жителям міста про важливість вшанування полеглих захисників під час хвилини мовчання. О дев'ятій ранку на перехресті вулиць Соборності та Дмитра Коряка близько десяти людей під гімн України зупинили рух транспорту.
Дуже багато полтавців, дуже багато українців забувають, що війна не закінчується і вона триває, на жаль, не три роки, а всі одинадцять. І нашим містянам потрібно нагадувати.
Перша акція в нас була в пам'ять про Костю Юзвака вісімнадцятого січня, і відтоді ми проводимо щотижня. Спочатку це була лише середа, потім ми додали суботу. Загалом ініціатива акції – це громадська організація «Вшануй», яку заснувала Ірина Цибухчука, і зараз її справу продовжують друзі.
На відміну від інших українських міст, зокрема на заході країни, люди у Полтаві ігнорують хвилину мовчання, вважає співкоординаторка акції Руслана.
Є прекрасний приклад Львова та Вінниці, там майже всі зупиняються, у нас ще багато проблем. На перших акціях майже ніхто не зупинявся, зараз зупиняється більше і більше людей. Дуже приємно вражає, коли люди виходять з авто, ви сьогодні бачили, таке буває не на кожній акції.
Дуже слабо наші полтавці реагують на це, дуже слабо вони, дуже важко їх розкачати, скажімо так. Дуже сумно спостерігати те, що саме полтавці, вони почули перші ноти гімну, вони його не співають, просто розвернулись і пішли по своїм справам.
На думку полтавки Анни Вакуленко, люди у Полтаві не зупиняються, зокрема через байдужість.
Це буквально одна хвилина, але дуже важлива для нашого народу, для наших воїнів. Стараюся робити навіть вдома. Дуже рада, що наші люди починають ставати саме посеред машин і нагадувати їм. Це дуже важливо, ці акції, те, що підтримай.
І діло в тому, що треба, як тривогу об'являють, оце отак хвилину мовчання, щоб люди чули, бачили, вони не бачать і не чують. Ось зараз я в маршрутці їхала, він остановився на остановці, якраз минута, він минут, е, секунд сорок постояв і поїхав. Ніхто не став, хоч би один машина, яка обганяла впереді, ззаді. Волос диба встає от того, що робиться, як люди не цінують цього. Тому я тільки за, но треба, щоб якось сповіщали.
За словами Руслани Холоші, наступна акція відбудеться двадцятого травня. Вона буде присвячена пам'яті військовослужбовця Юліана Матвійчука. Оксана Іванова та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.